Вітаю вас, друзі, вітаю колеги, вітаю партнери. З вами знову я, Roman Odynets, автор найкращих в світі м'яких меблів трансформер, які ви бачите на своїх чарівних екранах. З чим я до вас завітав сьогодні і тут, і зараз. Ми працюємо в межах проєкту нетворк платформи з дизайну. Ви знаєте, що мої роботи готові до використання з пакування. Тобто це такий формат футуристичних меблів трансформер, які ви отримуєте в готовому дизайні, але які ми можемо створювати з вами в партнерстві. Тобто є готові до відправлення роботи, є роботи авторські, є роботи, які виконуються в Limited Edition версії, і є роботи, які в індивідуальному порядку ми створюємо дизайн оцього спейсу, цього простору з вами в кооперації або колаборації, як завгодно називайте. Далі ми з вами заприсяглися створювати дизайн взуття і працюємо з компанією CHARME над виготовленням нового рішення дизайнерського. Ми вже почали вивчати матеріал в теорії і навіть створили певне уявлення того, чого ми хочемо досягти. Маємо виробничі потужності, тобто перший рівень нам забезпечує бізнес-рівень виробничий, нам забезпечує компанія CHARME. Далі нам з вами слід створити продукт, який буде відповідати економічно оптимальній якості. Місце, це маркетинговий рівень, другий ми розглядаємо. Місце реалізації — це ТЦ Бутік, магазин також Шарм, це торгово-виробнича фірма. І, врешті-решт, промоушен. От на це ми маємо з вами націлитись. Як має виглядати той продукт, який ми створюємо. А для того, аби він був привабливий і був функціональний, і ергономічний, анатомічний, антропометричний, таке інше, ми маємо його створювати. Ми вже знаємо, які критерії, 3D, 5, як воно має виглядати, і тепер переступаємо через це і безпосередньо розробляємо. Слідкуйте, підписуйтесь.